Ми читаємо сьогодні про Гадаринського біснуватого. І в наших обставинах і умовах можна звернути увагу на ту надію, яку дає нам Господь. Він питає ім'я тих бісів, які обтяжили того біснуватого. А відповідь – легіон. Тобто кількість надзвичайна. Їх дуже багато. Протистоїть людині, зазіхають на її душу, на її буття в цьому світі, на її спасіння, прагнуть її загибелі. Легіон. А Господь цей легіон долає одним своїм словом. І в тому і полягає наша надія. Ми можемо зустріти в своєму житті легіон супротивників, легіон бісів, нападів може бути на нас легіон, тобто тисячі і тисячі. Але Божа сила долає все. І ніщо не може протистояти тій Божій силі. І коли ми бачимо цю надзвичайну могутність, це диво могутності Божої, ми можемо зрозуміти трошки по-іншому те, що відбувається з мешканцями цього міста. Вони, коли побачили цього біснуватого, вони його знали багато років. Як він голий ходив, розривав ланцюги, біг в пустелю, жив в гробах, тобто в печерах, заготовлених для поховання. Вони знали, що він невиліковний.
Він загинув уже остаточно. І раптом він світлий і ясний, одягнутий, сидить біля ніг Ісуса. Вони в це побачили, побачили диво вигнання бісів, вигнання легіону, побачили ту могутність, яку явив Христос, і злякалися. Вони пережили великий страх, бо наблизились до краю життя і смерті, буття і вічності. Але нам не треба боятись. Ми приймаємо волю Божу, якою вона є. Ми йдемо тим шляхом, який Він нам призначив, шляхом несіння Хреста безумовно, шляхом жертви і страждання безумовно. Але з нами Бог, який і легіон бісів одним словом може подолати. І Він наповнює нас такою дивною силою, такою могутністю духу, що ми приречені на перемогу над силами зла, темряви, над сатанинськими силами. Це нелегко, безумовно. Це передбачає дуже багато жертв і страждань, само собою. Це втрати і рани, само собою. Але нас чекає спасіння. Нас чекає перемога над силами зла. Нас чекає слово, яким виганяються легіон бісів. І нам залишається бути спокійними, впевненими і мужніми. Бо поки ми з Богом, насправді ми нездоланні. І історія нам дає дуже багато свідчень про те, якими нездоланними були І народи, і віруючі нашої церкви, гнані і переслідувані, яких вбивали і нищили, а вони силою духу долали все зло. І легіон бісів відступив. І тому нам може бути дуже важко. Ми можемо бачити дуже велику небезпеку. Але сказав Христос, будьте мужніми. Я переміг світ. І ця перемога буде з вами. Амінь. Амінь.